Ой. Друзья, об этом немного позже. Ну а сейчас о Киеве, о столице нашего государства. Символом Киева всегда были каштаны, как вы знаете. Но в следующем году мы можем остаться без них. На Крещатике хотят посадить, внимание, ну, с платанами все хорошо, здесь легко, и в Одессе их много, а я, как известно, из Одессы. Но еще есть один вид деревьев, который собирается посадить на Крещатике. Сейчас я попробую, простите.
Ну-ка.
Ликвидамбары! Ликвидам... Ликвидамбары. Вот. Какое хорошее название. Вот хоть бы они прижились с такими названиями.
Слухай, тобто раніше, якщо, наприклад, я дружині кажу, пішли прогуляємося по алеї з каштанами, а зараз, якщо я скажу, пішли прогуляємося під ліквідамбарами, вона скаже, ні, давай краще вдома посидимо.
Поли... Да, под ликвидамбарами.
Тим часом у столичному Маріїнському парку дерева нижче, сімдесят п'ять вже вирубали і ще викорчовували п'ять кущів. Кому вони заважали, з'ясовувала наша допитлива Ксюша Герасимова.
Що роблять дерева, які ростуть на схилах? Я все життя думала, що вони їх укріплюють. А виявляється, ні. І саме через ці жахливі зелені насадження київські схили і сповзають у Дніпро. Дерева у Маріїнському парку небезпечні для столиці. Настільки, що ними зайнялася організація зі страшною назвою Постійна комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Її висновки виявились невтішними. Дерева треба спиляти.
Нами були проведені роботи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка відбулася на схилах Маріїнського парку. Тобто там відбувся зсув ґрунту.
Прямо аж така надзвичайна ситуація.
Тут відбувся зсув ґрунту, тобто такий, тобто масштабний, можна сказати. Тобто часть ґрунту схила поплила вниз разом з деревами.
Яка ж я дурна! Все життя думала, що схили сповзають через велетенські будинки, які на них зводять. Але як добре, що є люди, які можуть мені пояснити, як все відбувається насправді. Олексій – заступник голови Національного екологічного центру України, але, мабуть, як і я, нічого не тямить у причинах зсуву. Упевнений, дерева не руйнують схили, а навпаки не дають їм повзти. Аж раптом ми з Олексієм помітили один нюанс. Урядники чомусь узялися зміцнювати не весь схил, а лише його невеликий шматок. Та це ж якраз між гелікоптерним майданчиком і Верховною Радою.
Внизу, там, де ось ці два останніх пенька, там взагалі ж рівна ділянка, там не могло бути ніякого зсуву. От тому я думаю, що тут просто хочуть щось побудувати.
Йду до робітників, які розбирають оглядовий майданчик. Він на реконструкції. Може, вони здогадуються, чому і кому заважали дерева.
А виявляється, чоловіки точно знають, схили збираються зміцнити, щоб прокласти тут дорогу.
Буде тут е, якийсь буде переход прямо туди до площадки. Тобто якийсь мост буде строїтися.
Ага. І, і дорога якась тут буде побудована.
Да, якась буде дорога, да. І для цього, да, а раз сюди заганятимуть техніку і бурові установки, то вони не пройдуть, вони все рівно ці дерева поламають.
При цьому будівельники впевнені, що вони ремонтують оглядовий майданчик. Але ж кому він буде потрібен із краєвидом на новеньку трасу? Може, і на місці майданчика прокладуть дорогу? Нехай це навіть моя хвороблива фантазія, але я впевнена, не у зсуві тут річ. Тому кияни і гості столиці, поспішайте до Маріїнського парку, поки під ківш екскаватора не пішов не тільки оглядовий майданчик, а й увесь Маріїнський палац.
Ти знаєш, Андрій, я коли зараз подивився сюжет, я згадав, що коли будували піраміду Хеопса, то навколо були ліси.
Угу.
А коли завершували, то вже перетворилося, в- що навколо все перетворилося на пустелю, як зараз. Ти, до речі, бачив піраміди?
А, ну, знаешь, у меня когда-то собака была, ее звали Хеопс. Вот, ее пирамиды я, конечно, видел.